Хочу разом з вами сказати слава Господу. Якщо можна задати питання, можете дати відповідь чи підняти руку. Кому сьогодні не допоміг Господь? Is there at least one hand in this service? Можна упевненість сказати, до цього місця допоміг нам Господь. Я так дивився на зал і думаю, ми є ми йдемо, чим їдемо. З нами є Господь. Я коли йшов на зібрання, так думав в своєму серці. Може, сьогодні буде мало людей. Змінили день. Люди привикли в п'ятницю. йти. Але коли побачив це многолюдне зібрання. When I saw this service with many people, I'm not able to understood that no matter the circumstances, no I'm going to be reading a familiar passage, but I would like to name my sermon. Один стишок Евангелія від Матвія, 28 голова. 1 verse from the Book of Matthew, chapter 28. Verse 18 стих. And Jesus came and spoke to them, saying, All authority has been given to me in heaven and on earth. And I think much can be said about this verse in the Bible. Перше місце, яке записано усі, ми чули ці дні святкові, це Євангеліє від Матвія, перша голова. 21 стішок каже такі слова. Verse 21 says the following. And she, son, and, Jesus, and she will bring forth a son, and you shall call his name Jesus, for he will save his people from their sins. She will bring forth a son. And his and you shall call his name Jesus. Моя думка, я хотів би зупинитися, бо Він спасе народ свій від гріхів Його. І знову можна вернутися до цього місця, коли Христос сказав, «Дана мені всяка влада на небі і на землі». І ми можемо повернути до цього місця, де Ісус каже, «Вся авторіта була дана мені». І я коли задавав питання, хто може підняти руку, кому And when I asked the question who can raise their hand if the Lord did not help them today, but I know всі kto є на цьому місці because I know that all the people who are in this place the Lord has helped us. Можна було б задати питання, хто сьогодні прощений в цьому собранні. Можна задати питання, хто омитий кров'ю Ісуса в цьому собранні. І якщо б задати питання, це, це для всього світу. Я думаю, що мільйони

And later it says for he will save his people from their sins. Сказати, And I would like to say that this mission has not ended today. Сказати, тот, I would like to say that he is he who forgives sins. He he is he who calls us to himself today. І я думаю, що якщо б нашовся чоловік в цьому зібранні, And I think if there were to be a person in this service і підняв би руку, що я хочу це мати, я впевнений, він зробив. би би це. Він простив тебе And, and like give you, you peace in your life. Читаю 9 голова Матвія. Усім відоме місце. З першого стіжка по восьмит. І війшовши в човен, він переправився і прийшов в своє місто. So he got into a boat, crossed over and came to his own city. Ісус, побачивши їхню віру, сказав паралізованому Не бійся, дитя, прощені тобі гріхи твої. Then behold, they brought to him a paralytic lying on a bed. When Jesus saw their faith, he said to the paralytic, Son, be of good cheer, your sins are forgiven you. And at once some of the scribes said within themselves, This man blasphemes. But Jesus, knowing their thoughts, said, Why do you think evil in your hearts? Бо що легше сказати, прощаються тобі гріхи, чи сказати, встань і ходи. Але щоб ви знали, що син людський має владу на землі прощати гріхи, говорить тоді паралізованому, встань, возьми постіль твою і йди додому свого. But that you may know that the Son of Man has power on earth to forgive sins. Then he said to the paralytic Arise, take up your bed and go to your house. Народ же, побачивши це, здивувався і прославив Бога, що дав таку владу людям. Я думаю, що нам усім ця історія відома.

There was no hope for life. Maybe he was already getting ready to end his life on earth. But he found these friends that took him to Jesus. And when Christ said, He said, Child, your sins are forgiven. Я хотів би зауважити те, що Христос знав цього чоловіка. Like Христос знав, що він хворий. Учні знали, що він хворий. Але слова Ісуса Христа до цього чоловіка були. Прощаються тобі гріхи твої».

І апостол Матвій нагадує, кажучи, що вони начали думати в своєму серці. Us that they to think in their hearts, що він богохульствує, хто може прощати гріхи? Але слова Ісуса Христа було до були до цих людей. But the words of to these were, син людський має владу на небі і на землі прощати гріхи. І каже him. до цього чоловіка. Встань, возьми постіль твою і ходи. Арайс, Яка велика радість посітила цього чоловіка? Здоров'я прийшло в його тіло. Came into his body. Але саме більше це свобода від гріха. But most importantly, He has peace, from sin. Свободу, яку дає Господь і сьогодні. Peace that the Lord gives today. Якщо б мені сказати, підійти до вас і сказати, «Прощаються тобі гріхи Твої, ви повірили б це, я міг би це сказати, але воно бездіяльне. This, але Ісус Христос, який родився в Іфлеємі, Він має владу. Він має силу. І на сьогоднішній день, якщо ти знедолений, Ісус прощає тебе. Але є умовляє одне. Прийди до нього. And he will help you. І він тобі допоможе. Він дасть тобі сили. І ти будеш радіти життю. І зміниться все в твоєму житті. І ти скажеш, як добре бути з Ісусом. Сьогодні Бог дав нам добрий час. Ми маємо таке файне зібрання. І я хотів би, щоб дійсно Боже Слово, яке сьогодні лунає, воно дійшло до нашого серця. Воно є важливе. Сьогодні брат говорив за ту їжу, яку, якою ми питаємося. Today a spoke about the food that we asked. Є дуже багато всякої їжі. І я це знаю і в своєму житті. And I know this in my own life. Але не вся їжа нас насищає. Але брат зазначив, Христос сказав, я є хліб життя. Says, Хто прийде до мене, той буде мати життя. He who comes to me will have life. І життя з подостатком. І можна задати питання сьогодні знову. В якому положенні ми стоїмо? What situation are we in? Яка наша ціль? Куди ми йдемо? І я знаю впевнено, що всі скажуть цьому зібранні, наша ціль – бути з Господом. І встав цей чоловік, взяв постіль і пішов. І народ, побачивши це, здивувався і прославив Бога. Знаю, тому, нас, and I know confidently that many of us сказати, that we could stand up and say the Lord has helped me and given me strength. And I would like to testify a few words about myself. Роки, році, Two years has passed, and last year in 2024. Як мені сказали вісім місяців життя. Але Боже милосердя є над нами. І я вірю в молитву церкви. Я знаю, що він чує нас. Я глибоко переконаний, що кожну молитву, яку звершає Божий народ, вона не є напрасна. І Бог дає відповідь в свій час. An не тоді, коли ми хочемо. Like. Не тоді, коли нас якби вже сильно прижало. Але тоді, коли Він оприділив в своїх планах. І я знаю впевнено в тому, And I'm in this, що кожна сльоза і кожна молитва Божого народу Lord, він чує. І я хотів би, щоб ми дякували Богові за все. Like щоб ми дякували за кожен день нашого життя на цій землі. І я згадав, бо так глянув на брата Павла, коли він сказав, що як Добре, коли можна легко здихнути. Вона айлокта братер Павло. Вони said the words it is easy. When we can easily і ми часто не задумуємося і кажемо, дихаємо і так має бути. Але коли приходять тяжкі часи, і людина може з великою тягостю дихати, and heavily, і коли Бог дає звільнення, Бог знімає цю хворобу, людина дякує за кожен вздох, який вона зробила на цій землі. Тому я вас закликаю до подячності перед Богом. So like і хочу ще Lord раз нагадати вам, you, яке, яке ви це знаєте, що Син Божий Ісус Христос має владу прощати гріхи сьогодні. І Він Jesus це робить. Sins, he може, he нам це this. невідомо, чи ми можемо не бачити тілесним, тілесними очима.

We would like to see his church cleansed from all sin. Not only sin that we think is very great. But Slow Bash has waking. But the word of God says every lie is a sin. And God would like to see his holy people. And only the pure heart will see the Lord. I would like for us to look over our own lives. I am talking to you in regards as well. And I find many wrong things which should not be in the people of the Lord. Але знаю впевнено, що сьогодні праця Святого Духа. Не говорить голосом якої то е засудження. It's not a voice of judgment, але голосом любові. But a voice of love. Прийди до них Ісуса Христа. Тому положенні, в якому ти знаходишся. No Ми виглядаємо дуже файно. І, каже, все нормально. Say, okay. Але Бог проникає до розділення душі і духа. The, і Він знає твої зарі думки. And he knows your він знає твої стони, коли ніхто не бачить. І Він бачить він бачить твоє серце, коли плаче, коли нема нікого біля тебе. Бо Ти втомився жити в грісі. Ти втомився жити двояким життям. А любов Господня кличе сьогодні. Каже, якщо б обратилися всі кінці землі. Були б спасені. Кров Ісуса Христа сильно спасати сьогодні. Хвала Ісусу Христу! І Я знаю впевнено, всяка людина, яка визнає свій гріх. яка скаже: Господи, більше не буду робити. Поможи мені. Він положить десницю на твоє плече і на твою голову. He will, put his, he will put his covering over your head and says, And he will say, Your sins are forgiven, son or daughter. How great it would be, and how much we want for the people who are to know their situation. І незалежно, яка буде молитва, голосна чи тиха, але якщо була молитва сердечна, молитва в душі і в серці, яку вивідує Господь. І ти навіть, якщо сидиш зараз, зараз в цьому зібранні, і може слів нема молитви на твоїх устах, але одні думки, які обходять твоє життя, life, він знає це. Він бачить це, Він знає весь світ по імені. Знає нас. І я дякую, що ми маємо такого Бога. І Я дякую, що ми служимо такому Богові. Like що нам випала така привилегія, він нас знайшов. Хвала Ісусу. Це велика милість для нас. Тому перед нами буде молитва. Ми знову будемо молитися до Господа. Я хотів би, щоб він нас почув. Я знаю, впевнено, він чує, але не завжди дає відповідь. тому що Ісая каже, ваші гріхи розділяють між Богом і людьми. Але він каже, якщо ти прийдеш і визнаєш, убілю як сніг, хвала Ісусу, хай Бог нам допоможе, хай благословить God. наше життя, хай дасть нам сили жити свято на цій землі. І коли настане день, ми могли сказати гради, Господи, ми тебе чекаємо. Ми йдемо до закінчення зібрання. перед нами молитва. я хотів би, щоб Бог благословив нас усіх. наші дома, наші сім'ї, наші діти, щоб були спасені. І це молитва в кожному дні нашого. Хай Бог допоможе і благословить нашу церкву. Слоняємо наші коліна і молимося Господу. Амінь.